Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Нагадую, що тривають контрнаступальні дії Збройних сил України. Що робити для того, щоб уберегти своє здоров'я та життя і за нагоди допомогти З С У, поговоримо прямо зараз з Олександром Хмарою. Це інструктор по тактиці та стрільбі і підготовці Збройних сил України. Я вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Пане Олександре, дивіться, таке питання до вас.
Добро.
Таке питання до вас практичне. Зараз знаємо, що тривають контрнаступальні дії. І ось частина людей буде виїжджати, частина людей буде залишатися, у кожного з них буде свій окремий досвід. І ось на початку хочеться вас запитати, які ви приготування порадили тим, хто вирішив залишатися ось на, саме на території, де поряд або будуть тривати поряд саме контрнаступальні дії і бої? Як мене чутно?
Алло, так, так.
Так, ще я повторю питання. Пане Олександре, дивіться, які поради ви б...
Я почув, я почув.
Ага, добре, бо думав, що зв'язочок втратив.
Да, я вибачаюсь, у мене зв'язок не дуже. Як мене чутно?
Чутно дуже добре, можемо розмовляти.
А, добре. А, перша, перша порада – це не, не нехтувати, не нехтувати безпекою, а саме безпекою команд, які е, дає, офі-, дають офіційні джерела е, Збройних сил України. Це дуже важливо, тому що лю-, цивільні люди мають розуміти, що якщо працює воєнна сила, вона, звичайно, попереджує, вона каже, що будуть дії, буде проводитися контрнаступ, проводиться контрнаступ. І тут має спрацювати таке правило, щоб не було friendly fire, як кажуть, що самі себе. Якщо Збройні сили кажуть, що, будь ласка, покиньте це, це як було в Борисполі, будь ласка, покиньте домівки, будь ласка, не, не заважайте. В плані не заважайте, це не тому, що а, люди роблять щось те чи щось не те, але Збройні сили мають велику, велику, розумієте, це не проблему, велику відповідальність за кожну, за кожну людину, за кожного нашого громадянина, який, не дай Бог, постраждає. Це дуже, дуже важливо чути і дуже важливо розуміти, що е, ворог, він також е, знає, як, як проводяться контрнаступальні дії. Він знає, що може бути. Він е, нехтує нашими е, громадянами. Тобто він спеціально робить укриття, укриття в цивільних будівлях, в якихось підвалах, в якихось е, близ домівок, для того, щоб ми не могли використовувати дальнобійну артилерію, для того, щоб ми не могли використовувати повномасштабне е, контрнаступ, тобто важкою технікою. І тут дуже треба розуміти, що якщо є команда, що, будь ласка, покиньте домівки чи не виходьте на вулиці, тому що проводяться дії. Дуже багато наших ворогів, вони е, працюють Д Р Г-групами, переодягнені. Військова людина, вона не, не може, знаєте, в, в стресовій ситуації побачити на відстані двісті метрів чи триста, чи то цивільна людина, українець, чи, чи то наш ворог. Тут треба розуміти, що це дуже така тонка справа.
Зрозуміло, пане Олександре. Пане Олександре, дивіться, а м, о, така ситуація гіпотетична, там вже почалися бої, там частково, можливо, е, ворог десь там заходить, і ось е, хтось вирішив еваку... ев- проводити евакуацію самотужки. Може, отут таким людям, які поради ви надасте, я не знаю, там якісь білі ну, простирадла чи що, як от, що, що, що цим людям робити, які вирішили с- с- самі евакуюватися з місця, де, де почалися бої, але бої вже почалися, розумієте? Тобто не, та, не до, а вже під час.
Зазвичай таку інформацію про опознавальні знаки надає військова адміністрація регіону. Тобто, чи біла, чи зелена, чи жовта там стрічка, чи ще якийсь опознавальний знак, це надає військова адміністрація. Самотужки робити евакуацію дуже небезпечно по декільком причинам. Тому що ми можемо пройти один етап, ми можемо, ну, там, якщо так висловлюватися, двір пройти, ми можемо вийти на якусь центральну вулицю, ми можемо доїхати до якоїсь, до якоїсь позиції, а ця позиція може бути закритого типу, тобто назад вороття немає, вперед там невідомо що. І як показує досвід, з ще в чотирнадцятому році, коли люди їхали зі сторони Донбасу, дуже багато було незрозумілих ситуацій, коли і військові не розуміють, і цивільні не розуміють, чи то наші хлопці, чи то ворог, тому що зазвичай в І військова людина, цивільна людина, вона для неї військовий, чи то він має зелену форму, це зелена форма, чи олива, чи форма хакі, чи будь-яка мультикам. Вона для нього, він, він не знає, чи це українець, чи то москаль. Це незрозуміло для цивільної людини. Тому військова адміністрація надає, надає інформацію щодо евакуації, щодо пунктів, щодо е, доріг, щодо е, маршрутів. Це дуже, я тут, розумієте, тут така рекомендація, я не можу надавати цьому, тому що це я на себе буду відповідати, брати відповідальність за, да, за людське життя. А це дуже-дуже, тут важливо розуміти, що потрібно, по-перше, читати, дивитися, слухати, а по-друге, звичайно, люди мають, знаєте, інту, таку інтуїтивну відчуття і таке, як, знаєте, треба, треба іноді, іноді треба подумати, сісти, подумати і зрозуміти, чи мені зараз це робити, чи це мені робити після. Ми помнимо, що було двадцять четвертого лютого в Києві, яка була паніка. А нашому ворогу тільки треба, щоб у нас була паніка, щоб ми були дезорієнтовані, щоб ми не командно не працювали, щоб ми були не зложені. Це дуже, дуже для нас може бути повернутися недоброю стороною.
О, я думаю, що якраз на- наразі зараз наша з вами бесіда працює на те, щоб такої паніки не було, і якщо почнуться якісь дії, щоб люди, мешканці нашої держави, розуміли, що робити. От м, якраз наступне питання таке. Дивіться, а м, обстріли, вони бувають різні. Там буває, є ракетні обстріли, є авіаналіти, є мінометний обстріл, є артилерія. Як от е, розрізнити ракетний обстріл від артилерії? І, ну, відповідно, як поводитися при е, цих різ-, різних е, у- м, обстрілах? Чи потрібно, як окремі е, дії будуть відрізнятися, чи вони будуть ті ж самі? Тобто давайте спочатку, як розрізнити ракетний та артилерійські обстріли на, на слух, можливо, чи, чи на, на, на зір?
Це таке важливо, важливо розуміти, що якщо це ракетний обстріл з ракету типу «Калібр», це тобто крилаті ракети, це ракета, яка летить на дальні дистанції, і це не залп. Що таке залп? Залп – це град, «Катюша» так називали ще наші, наші предки, діди. Це залпова, залпова атака, тобто це за один раз вилітає п'ятнадцять-двадцять ракет. Це ракети осколочного типу, снаряди. Ось, і вони мають е, характерний і звук, і швидкість, і таке, як град починає сипати.
А що воно свистить?
Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Дивіться, а, а що воно свистить, шумить, от о, са- саме на артилерія, коли, коли с- с- стріляє?
Саме так, і шумить, і свистить. Е, є такі, є, розумієте, є е, преодоління е, бар'єру, і це, звичайно, це ще й погодні умови, коли скільки кислороду е, у нас в повітрі, і який тип ракети. Е, це зазвичай свистить, і зазвичай треба розуміти, що є така річ, як спрацювання П В О, протиповітряна оборона. Е, воно працює характерно, взриви чути в небі, але якщо попадає, не дай того Боже, ракета попадає на територію, то ми чуємо, є таке поняття бризантна і фугасна волна. Що таке бризантність? Бризантність – це коли сила вдару йде направлена в одну точку, тобто це так, як в фільмах показують, коли С чотири вішають на сейф, зривають сейф, ховаються за стіною, да, це правда, це так і є, там нема фугасної волни, це бризантна волна, тобто це сила вдару направлена всередину. А фугасна волна – це та волна, яка є осколочна, тобто навколо вдару осколки розлітаються там на двісті, на триста, чи на, на, на п'ятсот метрів. І це, це, оце, це саме у нас більш за все поранень осколочних, тому що осколки просікають вони е, матеріали, сплави дуже різні, дуже хрупкі, дуже острі, колючі, і цього треба боятися. Розрізнення по типу звуку, по характерності, я не можу сказати відразу, тому що е, та інформація, вона для людей буде... Люди одне мають знати, що якщо є тривога, то треба робити укриття. Треба робити укриття, треба йти, не, не нехтувати тривогами, не нехтувати повідомленнями про тривогу. І, і, і взагалі це треба розуміти, що це справа, це наше життя. У нас немає з вами кнопки еф шість і еф дев'ять. Сохранитися, зберегтися і завантажитися. Це треба розуміти.
Так, з- е, зрозумів. Дивіться, а ось е, саме е, коли от е, бо я пам'ятаю е, і на там відео, коли відбулася а, ракетна а, атака, ну з цим зрозуміло, там ось вона ракета, вона, ну, з- так е, д- буває, що вона одна. А коли а, йде артилерія, то це багато снарядів. І от що робити? Куди от у, у, у сховище? Тобто це під, під дім, під стіну, у яму. Тобто, що, як убезпечити себе від у- уламків ем, оці, оцих, щоб не постраждати? Накрити голову, я не знаю, от як правильно згрупуватися, ось такі якісь поради.
Звичайно,
І ще раз кажучи, це буде, це, ну, так чи інакше це буде, пане Олександре, розумієте? Ворог, ну, він такий, він підступний, і люди страждають. Тому я хочу, щоб на- якомога більше людей вбереглося, ну, знало, ну, як воно себе поводити, як згрупуватися, як куди, ну, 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 піти і, і, і лягти.
Це є таке, є, є, є таке поняття, таке, е, називається ниже нуля. Алло.
Так, так, чутно.
Алло, як ти? Е, це ниже, ниже нуля.
Чутно, чутно.
Тобто це може бути підвал, це може бути, в кого є бомбосховище, це може бути, в кого може є викопаний якийсь чи окоп, чи яма, чи копанір якийсь. Тобто це все, що ниже нуля. А, є проблема в тому, що коли, ви правильно сказали, артилерія – це залп ракет, це багато ракет, багато ударів, але це дистанція трошки, ну, наш ворог, слава Богу, в нього нема артилерії такої якогось супер, суперкласного типу, як е, нам добре, що допомагають наші союзники і дають артилерію дальнобойного типу, і це, слава Богу, що воно є. Але тут треба розуміти, що не, насамперед це не важливо, чи це артилерія, чи то ракета, є осколки, є, є волна, і треба ховатися якнаймога е, під ноль, підвал, сховище.
Угу. Зрозуміло.
Ось. І, звичайно, не нехтувати цим. Я бачив, як е, ракета потрапляла в ліс діаметром сорок-п'ятдесят сантиметрів, осколки розсікали. Просто розкол, осколки розсікали дерева діаметром п'ятдесят-шістдесят сантиметрів.
Жуть. Дивіться, а, пане Олександре, а які основні помилки роблять люди от під час обстрілів? Тобто, ну, зрозуміло, що ці помилки вони призводять до травм або до смерті, тому чого не потрібно робити взагалі?
Якщо ми кажемо про обстріли, це дивлячись, яка дистанція. Є дистанція е, середнього бою, є дистанція ближнього бою, сверхближнього бою, надближнього бою і дальнього бою. Якщо це, не дай Боже, йдуть військові дії саме в, в місті урбан, тобто це бій на малій, на малій дистанції або на середній дистанції, то, то звичайно, хто попадає, не дай Бог, це в якісь перехресні огні, не дай, не дай Бог, це таке, таке поняття наступати на плечо ворога, тобто доганяти, знаєте, доганяти, чи йти вслід, чи йти проти шерсті. Тут треба чітко розуміти, що е, є таке, ну ми помнимо, як хотіли на, наші сусіди на нас прийти бліцкріком, прийти, просто взяти. Але вони тепер не такі дії ведуть, вони тепер дії ведуть, що називається, вони вистеляють, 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 тобто йдуть, рухаються вперед там, за допомогою артилерії, потім йде піхота, потім йде, от, от такий, такий бій ведеться. То люди, які е, тут тільки укриття. Тут я не можу дати рекомендацію щодо дій, тому що, е, ну, я, я повторюся, це, це я не, не можу не рекомендувати дати якусь рекомендацію людям, яка потім може щось не так статися. Це укриття, це якщо є коридор евакуації, це робити евакуацію, якщо є можливість, є бомбосховище, ховатися в бомбосховище. Тому, знаєте, байдуже який кусок металу, чи це пуля калібру сім шістдесят два на тридцять дев'ять, там, вагою п'ять грамів, чи то осколок від ракети, чи артобстрілу, чи то міномет спрацював, це все діє на, на пораження.
Угу. Зрозуміло, пане Олександре. Дивіться, а, така ось ситуація, розглянемо її. Люди знаходяться зараз на окупованих територіях, але до них ось, ну, в рамках контрнаступу підходить З С У. От які поради ви, ви б цим людям надали? Бо там, ну, дивіться, така ситуація, вони вже тікати не будуть в Росію, ну, якщо вони наші люди, вони не поїдуть до Російської Федерації, ну, так чи інакше. І вони розуміють, що так чи інакше, ось вони Збройні сили. І вони розуміють, що вони заважають, що тут, можливо, будуть... Що робити ось цим людям, і які провокації, можливо, ворог буде а, застосовувати? Бо я пам'ятаю, як там вони, росіяни, почали перевдягатися в українську форму і ходити по, по домах і питати, а що, а де, як, а ми ось тут прийшли. І таким чином шукали населення, яке, яке чекає на Збройні сили. Тому от для таких людей, які поради ви б надали? Тобто це для тих, хто зараз знаходиться в окупованих територіях, до яких вже, ну, підходять. Ось, ось так.
А, тут це дуже, це дуже добре питання ви задали. Це таке питання, яке потребує е, часу. Тобто, я маю в виду не відповідь, а це питання часу. Питання дійсно, що вже ми підходимо і у нас вже не, незабаром буде, буде не тільки контрнаступ, а контрзачистка повністю, зачистка тої території. І тут треба теж розуміти, що люди, чим менше, чим менше бути на відкритих територіях і вночі, в темний період часу, взагалі не ходити нікуди, ну це, це треба зрозуміти, що це заради безпеки. І, звичайно, звичайно, розуміти, що е, ведуться бойові дії, тобто, і якщо я повернуся до того, що, знаєте, почти скрізь у всіх є е, засоби зв'язку, не нехтувати повідомленнями, не нехтувати повідомленнями саме на офіційних ресурсах, які е, у нас є. Це і головнокомандуючий, і другі офіційні ресурси, де які повідомляють, що ведеться, і ми рекомендуємо вам такі дії робити. Саме не е, в темну пору не виходити, якнайменше привертати уваги, якнайменше е, е, пересуватися, тому що, розумієте, там може, може як то, як кажуть, куля не вибирає.
Зрозуміло. Ну і тут я а, також нагадую а, користуватися вашою порадою, що при нагоді, якщо будете чути вибухи або постріли, то спускайтесь під землю, спускайтесь під землю, ховайтеся, ховайте своїх рідних. І наостанок таке питання, м, пане Олександре, дивіться, ну це о, взагалі це вже м, е, м, така стадія, коли ре- е, частина, дивіться, ч- е, ча- на окупованих територіях частина е, м, людей так чи інакше під примусом буде піддана фільтрації. Ну, так відбувається, так чи. От які поради отут ви б надали м, людям, які будуть прохо- проходити ось цю процедуру?
Ой, я, я, я б утримався від цієї відповіді, тому що це таке болюче питання, коли щось касається нашого, на, нашого народу, який, наша нація, вона дуже о, поєдналася і дуже духовита, і такі, такі ці, знаєте, фільтрації, це я вже чув не перший раз, і, і взагалі е, це, це дуже, дуже плачебно і дуже важко розуміти те, що, що потрібно буде робити фільтрацію.
Мгм. Ні, ну, як мінімум, я розумію, що якщо ви з- о, знаєте, що така процедура буде, то е, поч- почистіть свій, свій телефон, почистіть свою історію, у- удаляйте всю, бо та, за ма- малу яку, за малу якусь фотографію або меседж, або м- можна лишитися життя, і життя мо- мо- можуть лишитися ваші рідні і близькі. Тому я нагадую, не зволікайте, не зволікайте безпеку. Я дякую вам, пане Олександре, що
Це, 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 це да, я розумієте, якщо, якщо так, як, якщо казати о таких діях, то да, але розумієте, я дуже, я, ми ніколи не можемо залізти в голову і знайти причину. Це слідство вже, почистити телефон – це слідство, але, але насамперед причина, звичайно, це і, і настрій має у людей бути відповідний, і розуміння, що прийшли наші сили допомагати кому? Не так, як прийшли руські росі-, росіяни звільняти нас і д-, і допомагати нам? Ні, звичайно. Ми прийшли забирати свою територію, яку якимсь чином ці загарбники хотіли собі присвоїти. І тут люди теж мають розуміти, що, звичайно, є, я не хочу там вдаватися в подробниці, але є такі люди, які, яким більш, е, симпатизує така ситуація, що хтось до нас прийшов. Може, і такі є люди, то тим людям, мені здається, м, краще купити білет, а то поїхати на, за, за кордон до тої прекрасної держави, в кавичках, Росії.
Так, я тут з вами абсолютно згоден. Дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого ефіру, і будемо мати надію, що ваші поради врятують не одне життя або здоров'я нашим громадянам.
Дякую вам гарно, дякую за запрошення. Постійно приємно з вами мати справу. Ви дуже порядочні, порядні люди, мені приємно. Дякую вам, що розказуєте людям правду і несете світло в
Намагаємося. Нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.